Господи милосердний і всемогутній, я молюся за свого сина. Будь його захисником і провідником у житті. Даруй йому мудрість, здоров'я і силу духу. Нехай Твоя благодать оточує його і веде його шляхом правди і добра. Допоможи йому, допоможи йому знайти своє призначення і бути щасливим. Амінь. Господи, Ти є наша надія і притулок. Я звертаюся до Тебе з молитвою за свого сина. Прошу, захисти його від усякого зла, хвороб і небезпек. Даруй йому силу подолати всі труднощі і знайти радість у житті. Нехай Твоя любов наповнює його серце і веде його до світла. Амінь. Милосердний Отче, я молюся за свого сина. Прошу Тебе, даруй йому здоров'я, мудрість і терпіння. Нехай він завжди знаходить підтримку в Тобі, йде шляхом правди. Допоможи йому бути добрим, щирим і сильним у своїх переконаннях. Амінь.